Всім привіт! Сьогодні огляд, можливо, на найпотужніший launchpad GameFi. Тут брали участь багато фондів. Цей launchpad має найбільше ком'юніті. Також в цього лаунчпада велика капіталізація. І найкращі ігри проводять IDO саме тут. Перш ніж почнемо огляд, попрошу вас підписатись на канал, підтримати україномовний контент лайком. Отже, перейдемо спочатку, як завжди, до тирів і алокацій. Тут є 5 тирів. За п'ятий тир це взагалі я мовчу, там потрібно мати десь, я думаю, мінімум 50-100 тисяч доларів, щоб туди попасти. Отже, побалакаємо про цих 4 тира. Перший тир 10 гафі, це на момент написання відео менше ніж 100 доларів. Тут, відповідно, близько тисячі, близько 5 тисяч і близько 12 тисяч. Що дають ці тири? Тут алокація максимальна 60 доларів, 300, 800, і тут просто гарантована алокація, це буде залежати від проекту та від кількості зареєстрованих інвесторів на IDO. Перших три тира – це лотерея, ви можете виграти, а можете не виграти. Четвертий тир – це гарантована алокація. Також, якщо ви застейкали свої токени і будете інвестувати під час IDO в першому тирі, у вас буде затримка для анстейкінгу 5 днів, тут 8 і 12 днів, тут аж 18. Давайте подивимося, які проекти були в 2021 році. Заходимо на IDO, вибираємо в кінець списку. Це не кінець, кінець списку. Було IDO, саме перше, можна так сказати, 70 іксів. Далі 70, 366, 366, 39, 39, 35, 40, 40, 153, 152. І як бачимо, тут в деяких IDO брали відомі фонди, тобто люди відомі вливали дуже багато сюди бабла. Далі тут багато сторінок, але тим не менш проекти, які були на цій платформі, вони приносили дуже добрий прибуток. Я думаю, що в 2024 році також будуть проекти, які будуть приносити 20, 30, а можливо навіть більше іксів. Отже, як я казав раніше, перший тир – це 100 доларів, другий тир, якщо я не помиляюсь, 1000 і третій тир 12 тисяч. Давайте подивимось на ціну.
Ціна зараз близько 9 доларів. На самому дні ціна була долар 25, скажімо, 1,5 долара в середньому було дно. Зараз ціна 9. Звичайно, я не рекомендую купляти по 9, не дивлячись на те, що в 2021 році ціна була 300 за один токен. 300 доларів. Зараз ціна 9, але тим не менш, я чекаю ціну від 4 до 3, і в цій зоні я вже буду робити покупки. Поки що в мене дуже мало, в мене найменша алокація, найменший тир, але я хочу збільшити і я буду купляти лише в цій зоні. Якщо ціна не прийде в цю зону, а ціна піде вище, мене вже це не хвилює, я не хочу так дорого купляти. Тут великі риски, тут, звичайно ж, риски менше, коли ціна впаде. Коли ми перейдемо на CoinMarketCap, ми можемо побачити, що тут зараз капіталізація 100 мільйонів. Це в 100 разів більше, ніж на попередньому лаунчпаді, на який я робив огляд, GameSpad. Тому що тут аудиторія набагато більше, тут фонди є. Грубо кажучи, це найбільша платформа, найбільший лаунчпад зі всіх, що є з тематикою ігри. Максимальна капіталізація цього проекту 138 мільйонів доларів. Це приблизно так само, як і Paid Network. Тому це занадто дорого, як для мене, купляти зараз. Я хочу почекати, коли капіталізація буде приблизно 30. Тоді є сенс. Зараз я не бачу цього сенсу. По поводу спільноти. В Твіттері тут 580 тисяч читачів. Це дуже багато. Також багато тих, з кого я читаю, підписані і слідкують за цим проектом. Дуже багато переглядів, 27 тисяч, це не їхній. Це також не їхній, наче 21 тисяча. Коротше, дуже багато людей, хто слідкує за цим проектом. Цей токен торгується, також забув сказати, на відомих біржах. Це є KuCoin, Gate.io. Поки що це все, але я думаю, цей токен буде на Binance рано чи пізно. Навіть я не думаю, я впевнений, що він буде на Binance. В принципі, це все, що я хотів би розказати про цей проект. Буду чекати ціни нижче, як я сказав. Коли тут буде проходити якесь IDO, я зроблю відео, як участвувати в IDO. Можливо, це буде в наступні декілька днів. Не тільки ця платформа, як і на інших платформах, як тільки буде можливість, я зроблю одне відео, як брати участь на різних платформах IDO. В цьому немає нічого складного. Перед кожним IDO також потрібно зареєструватися, нажати одну кнопку. Я вже нажав, Я не зможу це показати зараз, але тут написано: whitelist закінчиться через 8 днів. Тобто зареєструватися на цей проект можна тільки. Тобто зареєструватися на цей проект у вас є лише 8 днів. Тут через 9 днів почнеться, і тут також старт почнеться через 8 днів. Коли цей білий список відкриється, я покажу, як зареєструватися в білий список, як брати участь в IDO. Так що підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео.